Щастя, яке ми отримуємо в земних джерелах, таке ж мінливе, як і обставини, що породжують його. Але мир Христа постійний і вічний. Він не залежить від умов життя, земного багатства або кількості друзів. Христос – джерело живої води, і дароване ним щастя постійне. У тому домі, де виявляється лагідність Христа, люди мають справжнє щастя. Лагідність не викликає розбрату і лихих слів, але заспокоює збуджений настрій та поширюється на всіх членів сім'ї справжнє почуття задоволення, ласки й любові. Така родина вже тут на землі стає частиною великої небесної сім'ї. Для нас було б набагато краще страждати від несправедливих звинувачень, ніж від мук, викладених жадобою помсти. Дух ненависті і помсти походить від сатани і тому може принести людині, яка плекає його, лише шкоду. Смиренне серце та лагідність, яка є плодом перебування в ньому Христа, правдива таємниця блаженства. Господь прикрашає покірних спасінням. Лагідні успадкують землю. Бажання самопіднесення було причиною того, що гріх увійшов до світу, і наші прабатьки втратили панування над своїм царством, нашою прекрасною землею. Через самозречення Христос викупив грішників і радить нам перемагати, як Він переміг. Через покірливість і самопожертвування ми зможемо зробитися Його співспадкоємцями, коли покірні вспадкують землю. Але обіцяна їм земля не буде подібна до цієї, затьмареної тінню смерті й прокляття. Але за Його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває, і жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби Його будуть служити Йому. Там не буде розчарувань, страждань, гріха, і ніхто не скаже: «Я хворий». Там не буде ні похоронних процесій, ні смутку і смерті, ні розлуки, ні надірваних горем сердець. Де Ісус, там вічний мир. Не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце. Бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Амінь.